Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Є ще одна тема, да, дякуємо вам. І ще одну тему, яку хочемо зараз запропонувати, це, власне, на кінець нашого слоту трибунал для Путіна. Є вже ордер на його арешт, є ордер на арешт Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Десятки країн стоять поруч з Україною в питанні створення спеціального трибуналу. Правники вже обговорюють час та деталі процесу і вважають, що коли процес розпочнеться, то він буде дуже стрімким. Прокурор Гаазького народного суду Дрю Вайт в ексклюзивному інтерв'ю ТСН заявив, що він цей процес не затягнеться навіть на 2 місяці. Дрю Вайт брав участь у попередніх трибуналах ООН і очолив звинувачення на нещодавній репетиції процесу над російським президентом у Гаазі, так званий Народний суд, де виступали чинні міжнародні юристи впродовж тижня, заслуховували реальних свідків, і суд оголосив обвинувальний вирок. Процес передував ордеру на арешт Путіна, який видавав розташований неподалік Міжнародний кримінальний суд. Про те, навіщо був потрібен такий попередній суд, яким може бути реальний процес, Вайт розповів Олександрі Мітіній. Дивимось інтерв'ю і після цього перейдемо слово нашим колегам з ТСН.
First of all, thank you very much for having us and for okay with answering our questions about Ukraine and this case connected to Ukraine in history.
Перш за все, дякуємо, що ви погодилися відповісти на наші запитання щодо трибуналу над Путіним. Ви виступили прокурором у так званому народному суді, але історія знає приклади таких процесів і у реальному судочинстві, чи не так?
Is it true?
Well, there have been many, many proceedings in international courts that look very much like what you saw here has not been heard in other courts.
Так, справді було чимало процедур, які виглядали як те, що ми побачили в цьому суді. Але сам привід для такого суду його історія ще не знала. І саме це розслідування злочину агресії робить це слухання унікальним.
And that is the issue of the crime of aggression. That's what is unique about this particular hearing.
Can you explain a bit for our viewers who are not lawyers, what actually happened?
Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, які не є міжнародними юристами, що сталося сьогодні.
What actually happened today is that this court of the citizens of the world found that there was substantial evidence to believe that the crime of aggression has been committed and was committed by the President of the Russian Federation, Vladimir Putin, that there's substantial grounds for the crime having been committed, and that proper legal procedure, full procedure with full authority, should be promoted and implemented as soon as possible, actually proceed with this in a way that can bring real accountability for the crime.
Сьогодні суд громадян світу визнав, що є безсумнівні докази того, що президент Росії Володимир Путін вчинив злочин агресії. Також суд звернувся до Організації Об'єднаних Націй, Європейського Союзу і всіх урядів та громадян світу з пропозицією підтримати створення авторизованого законом трибуналу з метою винести те саме рішення. Бо попри те, що ми маємо моральне право засуджувати цей злочин, нам потрібні реальні юридичні наслідки. Найважливіше, що сталося сьогодні, це те, що судді побачили основи для повноправного процесу, який має відбутися найближчим часом.
And President Putin himself committed thousands before connected with crime of aggression.
Сьогодні ми почули, що Путін здійснив тисячі епізодів злочину агресії.
Is that true?
Yes, that's true.
Так, це дійсно так.
Як це працює юридично?
Well, the connection between President Putin and the crime of aggression is, first of all, that he acknowledged in his own statements that he made the decision to invade Ukraine.
Зв'язок між президентом Путіним і злочином агресії – це перш за все його власні заяви про те, що це він прийняв рішення про вторгнення в Україну. По-друге, це загальновідомий факт, що вторгнення відбулось і воно продовжується.
The United Nations Charter by the Russian Federation forces on the orders of President Putin.
По-третє, докази, які ми побачили, свідчать про грубі порушення статуту Організації Об'єднаних Націй російськими військами, і робили вони це за наказами Путіна.
And given that there is now a manifest violation of the UN Charter, those three things ground or form the base of the crime of
Ці три пункти формують фундамент злочину агресії.
Aggression.
Мало хто в свідомому світі сумнівається, що Росія здійснила злочин агресії. Чи буде так само просто переконати в цьому суди під час справжнього трибуналу?
It's difficult because you have to bring real evidence.
Це важко в тому плані, що треба привести до зали суду реальних свідків.
You're not able to just say, we assume this is what's happening because the media has presented it.
Не можна просто сказати: це відбулося, тому що от вам відео засобів масової інформації.
The evidence must be listened to, must be weighed, and must be assessed as having, at the same time, while Ukraine has its own national courts, they do not have jurisdiction over the head of state of another country.
І потрібно довести правдивість кожного доказу. Є також нюанс, що цей злочин агресії, його ніколи не розглядали в суді до цього, тому прецедентів немає. Це все відбуватиметься вперше. Власне, цей народний суд був створений через наявність пробілу в міжнародному судочинстві.
So because Ukraine could proceed, but it wouldn't do any good against the head of a state, is not a partner to their voluntary court, it means there's this gap.
Йдеться про наступне. У нас є Міжнародний кримінальний суд, і він може розглядати злочин агресії. Але це добровільний суд, і ані Росія, ані Україна не є країнами-учасниками. А отже, поки що у нього немає юрисдикції.
And what needs to be done is to create a special form of court, a tribunal, that can both proceed against the head of state as an international court and proceed with respect to the crime of aggression.
З іншого боку, українські національні суди не мають юрисдикції, коли йдеться про голову іншої держави. Так що нам потрібен спеціальний трибунал, який мав би право судити президента і одночасно розглядати злочин агресії.
So we're trying to promote the idea that this gap needs to be filled as soon as possible so that a proper procedure can be brought forth.
І ми тут перш за все говоримо про можливість заповнити цей пробіл шляхом створення такого трибуналу.
Чи вважаєте ви, що цей авторизований трибунал винесе той самий вердикт, що й Народний суд?
I'm confident that based on the evidence that is available, if witnesses come forth and the evidence is produced at a fully authorized court, that the same decision can be made.
Якщо він заслухає свідків, якщо докази будуть представлені, я впевнений, що ми почуємо обвинувальний вирок. Тут ми мали справу усього з 4 днями свідчень. Це було надзвичайно концентровано. Вірогідно, що повноправному суду знадобиться більше часу й доказів.
Here, we have dealt with this hearing over the course of a proceeding.
Ми більше доводили, що підґрунтя для обвинувачень є, ніж проводили повноцінний процес.
And so that's the order we've received today is, yes, there is authority to proceed.
Тому сьогодні ми маємо вердикт, так як доказів більш ніж достатньо, щоб іти далі.
There's enough evidence to go forth.
Як довго може зайняти такий процес від початку і до вердикту?
That's a really, really good question.
Це дуже хороше запитання. Я був задіяний в різноманітних трибуналах раніше і на власному досвіді знаю, що процес може бути дуже і дуже довгим.
I've been involved in other trials and other processes before, other tribunals before.
Щоправда, у випадку злочину агресії і наявності заяв самого Путіна, цей конкретний трибунал може бути скороченим до місяців, а може навіть і тижнів.
It can, unfortunately, be a very long period of time. This particular trial could be foreshortened to a matter of weeks or perhaps months.
Я брав участь у справах, які продовжувалися роками, але я не думаю, що це станеться цього разу.
Creation of a fully authorized court to a decision could probably be measured in a matter of weeks.
Вірогідно, від створення суду і до його вердикту пройде кілька тижнів.
О, звучить дуже оптимістично.
Yes.
А як же величезна кількість доказів?
Так, це правда, що доказів дуже багато, але нам потрібно довести дуже конкретну річ.
Well, it's true that the amount of evidence is huge, but in terms of bringing the evidence to focus on those particular points that need to be proven, now, it's true that there's been massive suffering and widespread destruction, but it would not be anticipated on the crime of aggression that all of that evidence would need to be heard.
Чи мав президент Путін повноваження, щоб віддати накази? Ми дійсно бачимо масові страждання і руйнування, але у випадку розслідування злочину агресії нам не потрібно вислуховувати усі ці докази. Вірогідно, пізніше ми побачимо слухання щодо інших форм злочину, таких як воєнні злочини, тортури, удари по цивільній інфраструктурі, кривда цивільних, здійснено багато зла.
It's very, very likely that I think could be done in a matter probably less than 2 months, a matter of 4 to 8 weeks.
Але саме у випадку злочину агресії процес може бути значно коротшим.
Чи варто розділяти такі процеси, чи має бути злочин агресії відокремленим?
It could be formulated, such a court could be formulated either way.
Тут можливі два варіанти. Злочин агресії може бути окремим процесом або частиною загального, разом з іншими воєнними злочинами.
It could be concentrated only for the crime of aggression, or it could be expanded to include various war crimes and crimes against humanity.
Але якщо трибунал включатиме інші форми злочину, то він гарантовано продовжуватиметься довше, і сам процес буде більш складним.
Be focused on that. And that is in fact what we did here with the indictment that the prosecutor presented.
Так що, якщо нам потрібно швидке рішення, то краще фокусуватися саме на злочині агресії.
We didn't focus on any other crimes, only the crime of aggression.
Це те, що ми зробили під час Народного суду.
It's only that one count.
І це той самий злочин, через який Україна може претендувати на репарації?
We hope so.
Ми сподіваємося на це.
Тому Україні настільки важливо отримати такий вердикт.
Yes, that's the focus as well, because this particular hearing focused only on one person, such as members of the Russian Federation Security Council and Putin himself.
Так, це дійсно так. До того ж, наш суд фокусувався на конкретній людині, тоді як повноправний трибунал може включати інших обвинувачених, приміром, членів Російської Ради безпеки.
Враховуючи ваш досвід попередніх трибуналів, чи сильно відрізнялось нинішнє слухання від повноправних судів?
No, this is completely similar.
Ні-ні, це було зовсім так само.
Every day that we were here was exactly like the proceeding that we would have in an ad hoc tribunal.
Кожний день, який ми провели тут, процедура була такою ж, як і на спеціальному трибуналі. Прокурори, судді, свідки день за днем те саме, що й на повноправних слуханнях.
So this was very, very familiar to the participants, the judges and to the prosecutors.
Це, власне, і було ідеєю показати, що це може бути зроблене і що справжні судді і прокурори, виконуючи свою звичну роботу, здатні винести таке рішення.
This is what we did day after day after day in other proceedings. Lawyers can act and perform in real ways to come up with a real decision, although it's morally authorized, not legally authorized.
Хоча це був морально, а не юридично авторизований суд.
Ви би хотіли представляти обвинувачення, коли справа дійде до повноправного трибуналу над Путіним?
I'd be honored to participate if I was asked, but there are many lawyers who are qualified and competent to carry such a case forth, and there's many lawyers who are working on this issue right now.
Це було б честю для мене. Але я розумію, що в світі є багато компетентних юристів, і деякі з них вже працюють над цією справою. Я радий вже тому, що зміг бути прокурором на цьому суді.
But if a process goes forth that's legally authorized, I'd certainly be willing to participate.
І так, я би з радістю продовжував цю справу.
Дякую вам за вашу роботу та інтерв'ю.
Thank you very much, and thank you for your interest.
Дякую вам за цікавість.